Основними темами на засіданні комісії з питань бюджету та управління майном стали нагальні питання, що розглядатимуться на черговій сесії обласної ради. В першу чергу це питання направлені на сприяння розвитку територіальних громад та громадського суспільства, створення сприятливих умов для розвитку сільських населених пунктів, зазначає Валерій Пархоменко, голова комісії з питань бюджету та управління майном.
Програми ПРООНівські, які орієнтовані на розвиток громади. Це освітлення, водогони, тобто забезпечення соціальних і побутових гарантій для нашого населення.
Погодили депутати внесення змін до обласного бюджету на 2013 рік. Як доповів Павло Кропивка, директор департаменту фінансів обласної державної адміністрації, на утримання установ обласного значення, проведення заходів та формування бюджету розвитку додатково спрямовується майже 2 мільйони гривень.
На надання матеріальної допомоги малозабезпеченим громадянам 500 тисяч, управлінню майном обласної ради 382 тисячі на капітальний ремонт та обслуговування будівель обласної комунальної власності, Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю.
Також комісія порекомендувала департаменту фінансів облдержадміністрації до засідання президії обласної ради опрацювати питання щодо належного фінансування цільової регіональної програми «Власний дім» на 2012-2016 роки, метою якої є поліпшення житлово-побутових умов сільських жителів шляхом надання їм кредитів для будівництва, добудови та реконструкції існуючого житла.